Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося три варіанти на тему, що відчуває загаданий мужчина і як він буде діяти. Да? Що він відчуває і як буде діяти. Три варіанти. Три варіанти, три сердечка. Перший варіант. Так, другий варіант. І третій варіант. О, третій варіант. Так. Дивитесь, зосереджуєте, вибираєте, загадуєте, кому треба більше часу. Будь ласочка, ставте на паузу. А ми погнали. Перший варіант. Перший варіант. Хто обрав? Дивимося, що у нас тут за карта, хто це у нас тут прийшов. Ну, швидше за все, це прийшов любовний треугольник, да? Трійка мечів. Або дуже розбите серце, ну часто, як не крути, часто показує трійка мечів у нас саме трикутники. Трикутники, да? Що він відчуває? Ой, ну мені тут все-таки по картам, да? От я кажу, трикутник, ну щось похоже на те, що у вас відстань, і він із-за цього дуже сильно мучиться, тому що, дивіться, да, що відчуває. Ви йому йдете імператрицею, і як дитина у вас є, і ніби він сумує, бо зірка – це відстань. Таке розбите серце швидше всього в нього, через те, що ви далеко. Ну відчуває, що ви його половинка, імператриця – це така законна дружина, мати, це те, що мужчини шукають. Да? Коли на почуття випадає імператриця, то це те, що мужчина шукав, бо вона як всесвіт такий собі <clears throat> показує, да? Те, що шукає мужчина, він в імператриці заходить, всі його запроси. Давайте ще на почуття подивимося, ще на почуття. Ну далеко, відстань, да. Відстань, можливо, він у вас воєнний. Тут не показано таких, що він як ніби по роботі десь колесить, да, їздить, а мечі як воєнний. І далеко від вас знаходиться, з розбитим серцем. Ну він чекає, да, тройка жезлів, він стоїть, чекає, коли відбудеться між вами ця зустріч. Хоче її. Хоче розрубати цю відстань між вами. Ну, давайте подивимося дії. Дії загаданого мужчини.
Не може діяти, не може. Одразу карти показують. Через владу, да, через обставини. Ну, імператор, це на щось по закону, не можна. Ось він стоїть і дивиться на Всесвіт, він рукою подать, да? Я хочу до тебе, але не можу. Десятка жезлів, не можу. Треба щось робити, щось виконувати, якісь зобов'язання перед як владою. Да? Отак. Ну, похоже на те, що тут мужчина воєнний, він воює, ви далеко, яка в нас зараз в Україні стандартна ситуація. Да? Тут воно на це дуже сильно схоже. Я дивлюсь на прямих позиціях, але в мене сімерка мечів перевернулася. Якби вона була у нас в прямій позиції, це був би якийсь обман щодо вас, а так немає. Все щиро, да? Карти говорять, все щиро. Єдине, що хочеться цієї зустрічі. Мужчина якось буде діяти, щоб повернути, да, те, що було між вами. Шестерка кубків, повернення до того, що було. Хороші карти випадають. Шестерка кубків – це і якась така душевний спокій. Да? Ну тут, як похоже мені на сімейну пару, яку розділила війна. І вони хочуть бути разом. Любов і все, і дії будуть спрямовані на те, щоб знову мати можливість бути разом. Тут про щирість, про любов і про бажання бути разом. Да? Ось такий перший варіант. Давайте дивитися наступний, другий. Другий варіант. І що тут у нас випадає? Сонце, радість. Ну, шикарні карти. Мужчина знаходиться в позитивних енергіях. В позитивних енергіях щодо вас. Ну, я ж дивлюсь все щодо вас, да? П'ятерка. Ну, дивіться, по картах, що він відчуває, що ніби ви вище нього знаходитеся в соціальному статусі. Він нижче, він бідніший, і за вас йому треба боротися, щоб ви на нього звернули увагу. Можливо, отут цей статус, да, от його до вас тягне, тягне його до вас у фізичному сенсі, да, сексуальна енергетика іде. Ну він типу відчуває, що він не дотягує по картах. Тут про це. Можливо, тут різниця в віці, можливо, різниця в статусі. Ну, в нього є до вас однозначно почуття, його до вас тягне, але він собі це забороняє, тому що тут є якісь бар'єри, які він вважає, що вони не можна їх пройти. Ну, я не бачу тут карти, що, наприклад, там він одружений, чи щось, чи ви одружена. Тут ніби різний статус. Ну, буде він діяти? Ну, навіть діяти боїться, бачите, четвірка кубків.
Страшно, страшно. Він відтягує якийсь момент подіям. Відтягує якийсь момент, ну знову ж таки, тому що він не бачить, що це можливо. Луна, тут нема кінця, не знає, що буде на тому розсвіті, що його чекає. І він затягує свої шанси до вас проявлятися, тому що боїться, тому що не знає, що буде далі. Можливо, все-таки тут ви зайняті, а він спостерігає за вами і боїться вам показати. Ну тут дивіться, рицар і королева. Це не король і королева, це різні по статусу, різні по віку. Він себе бачить нижчим, це точно. Да? Він бачить того, що він недостойний. А може, ви вже колись будували стосунки, і він втратив свій шанс. І тепер боїться заново за вас боротися, бо шанс втрачений, він вже бачає, що він недостойний. Ну тут все про це, да? Всі карти. Є почуття, є бажання діяти, але є великий страх того, що мужчина вважає себе недостатньо хорошим для вас, недостатньо, ну, таким підходящим. Тут або втрачені шанси, або вік, або статус. Да? Ну, тут є така різниця, яку він вважає, що вона неможлива. Ну, перша карта сонечка теж карта дитяча, не тільки там радість і все, там, а карта дитяча. Можливо, дійсно він набагато молодший вас і боїться якось цієї різниці у віці, боїться, що може ви на нього чи увагу не звернете, чи щось в такому дусі. Ну от, такий другий варіант у нас. Якщо ви розумієте, да, про кого я тільки що говорила, і ви відчуваєте симпатію до цього мужчини, ви сміливо можете проявлятися першою, тому що він якби хоче бути з вами, хоче. Так, <clears throat> давайте дивитися третій варіант. І що у нас тут? Ух. Рицар Пентаклів. Ну, рицарі Пентаклів – це хто у нас? Хто це до нас прийшов? Це стабільні, це мужчини, які не будуть говорити багато романтичних слів, проте вони, наприклад, там куплять тобі теплу курточку, щоб ти не замерзла, і спитають, чи ти сьогодні їла. Да? Ну, в такому, вони дуже плані, вони практичні. Вони практичні. Но в той же час з такими мужчинами можна йти по житті дуже довго. Або він забуксував в даний момент. Зараз ми подивимося, що він відчуває до вас.
Ну, його штормить, да? <laughs> Його штормить від почуттів. Він рицар пентаклів, він привик, що все було чітко, все було стабільно, все було продумано і спокійно. А тут, що перед ним бездна, він не знає, його штормить, в нього почуття. Він питається якось жонглювати, він питається щось стояти на ногах, але йому дуже складно. Тут, знаєте, що це може говорити? Про закоханість, причому таку, що від якої втрачаєш голову. Від якої втрачаєш голову. Мужчина. Мужчина. Дуже, да, його пристрасно, його до вас тягне, але чомусь він не діє, да? Четверка мечів, пауза, чомусь він не діє. Но голову він вас втратив, почуття до вас великі є. Можливо, знову, да, він у нас іде рицар пентаклів. Він не знає, що з цим робити. Пентакліві люди, вони про стабільність, раціональність, а тут зрив, тут жезли, тут кубки, тут почуття, тут його тягне. І він в такому замішательстві знаходиться. Ну, давайте подивимося, як він буде діяти. Ага. Як він буде діяти? Ну, на початок, да, він буде тримати якусь дистанцію, робити вигляд, що все нормально, що я в голову не втратив, хоча це йому буде дуже тяжко. Да? Дуже тяжко. Буде, можливо, знаєте, як провоцирувати навпаки, от йому подобається, або тут він у нас закоханий іде, а він показує, що мені типу все одно, я такий егоїст, дев'ятка кубків, я собі сижу на місці, де мені все все одно, хоча я вже розум втратив і не знаю, що мені з цим робити. Буде діяти дуже розмірено, дуже помалу, дуже все буде продумувати, тому що для нього це не природній стан. Для цього мужчини така от закоханість, і він це буде зважувати, над ним буде проходити довга трансформація. <clears throat> Ще дій хочу. Ну, все-таки, да? Все-таки в результаті буде діяти. Виважено, спокійно, да, по картам, але все-таки буде вас добиватися, він проявиться. Він спочатку, знаєте, як збере себе до кучі, всі свої емоції розставить по полочкам, ну така людина він. А тоді вже почне полегенько діяти, тому що для нього не свойственно, да, в з головою. Йому треба дуже добре все зважувати, дуже, дуже все продумувати. Він не привик відчувати такий всплеск емоцій. Він привик, щоб все було під контролем і спокійно. І коли він візьме це все Все під контроль, даже так можна сказати, всі свої якісь ці почуття, тоді він почне діяти. Це навіть можуть бути місяці. Місяці, да? Тут карти повільні в нас ідуть, але все ж таки діяти він буде. А от коли прорве його, да, то тут карти показують, діяти буде активно, так, буде заявляти про себе, ти моя і все тут. І кошка не ходи, все, ми разом. Я тут про себе заявив, про свої наміри і буду стояти на своєму до кінця. Він як тут стоїть на своєму рицар Пентаклів, так і тут він стоїть на шістерці жезлів на своєму. І не здвинеться з місця. Да? От я так рішив, тут він побачив вас, зупинився, думає, я рішив зупинитися, я рішив подумати, ви його не прискорите, не продавите. І коли вже він вирішує, що ви його, він теж, ну, його не зупинити в плані того, що він вже буде свої кордони, свої заяви у вашу сторону активно проявляти. Тут теж все вона моя, щоб всі знали, да? От такі от кордони він буде вибудовувати. Ой. Ось таких три варіанти. Я вам дякую за увагу. Буду вдячна за підписку, коментар і вподобайку. Па-па!